Потрапити на сторінку авторизації можна за прямим U R L-посиланням на конкретний робочий простір. Воно може бути збережено в закладках браузера або, можливо, у ваших нотатках. Скопіюйте посилання та вставте в адресний рядок. Або ж, звісно, введіть вручну. Таким чином, одразу відкриється сторінка, де потрібно буде заповнити дані для входу. Також перейти до авторизації можна з головного сайту Uspacy. Для цього натисніть на кнопку «Увійти». А ще перехід можливий на будь-якому кроці створення нового простору. При натисканні на відповідну кнопку відкриється сторінка з формою для входу. Тому скористайтеся найзручнішим для вас способом. А далі введіть електронну пошту, з якою реєструвалися в просторі. А також пароль. Щоб додатково перевірити правильність вказаних символів, можна натиснути на спеціальний значок. І замість крапок система покаже пароль у відкритий спосіб. Скористайтеся прапорцем «Запам'ятати мене». Це не є обов'язково, але дозволить вашому пристрою зберегти авторизаційні дані для наступних входів у простір. Якщо забули пароль, то натисніть на одноіменну кнопку, щоб перейти до скидання поточного та встановлення нового паролю. Коли все готово, залишається лише підтвердити вхід. Якщо електронна пошта та пароль були введені правильно, то система успішно проведе перевірку на існування таких авторизаційних даних, і у результаті відбудеться перехід у робочий простір.